Ну і на закінчення нашого випуску ми хочемо створити вам справжній весняний настрій. Приємні весняні клопоти захопили мешканців Миколаївського зоопарку. Там побувала Галина Щерба.
Весна для мешканців Миколаївського зоопарку – час появи на світ дитинчат. Кенгуру, тигриці, ігрунки та інші стали матусями. Треба встигнути всіх побачити, поки малята не виросли і не роз'їхалися по нових домівках. У Миколаївському зоопарку утримується група амурських тигрів самочки Агрипіна і Пенелопа, народжені тут у дві тисячі п'ятому році, і самець Хеліус, який прибув із Польщі. Нещодавно це сімейство істотно збільшилося.
В этом году настоящий бэби-бум. У, двое сам, у двоих самочек родились малыши. У Пенелопы родился один детеныш, а в марте месяце родила Агриппина и сразу тройню.
Ця шикарна велика кицька дуже рідкісна. На планеті їх залишилось усього близько чотирьохсот п'ятдесяти особин, тож поповнення у цій родині має загальносвітове значення. Але тигри цього не знають і в нашому зоопарку успішно реалізовують інстинкт продовження роду і батьківські почуття. І хоча члени сім'ї мешкають в окремих вольєрах, вони постійно тримають зв'язок між собою. Щасливий татусь передає вітання своїм дружинам і новонародженим малюкам. Кенгуру валабі – рідкісні і дивні звірята. Від своїх побратимів відрізняються невеликими розмірами і вагою. Турботлива матуся кенгуриха своє дитинча від сторонніх очей ховає у сумці на животі. Саме там живе, харчується і розвивається новонароджене кенгурятко.
У кенгуру валаби рождается малыш всего лишь два сантиметра длиной. Это маленький зародыш, не имеющий задних конечностей, это такой червячок, у которого есть ротик и передние лапки. Мама, когда почувствовала, что приближаются роды, пролизывает себе канал, малыш сам залазит себе в сумку и прилипает к сосочку на шесть-семь месяцев.
Маля вже починає виглядати із сумки, скоро буде і вискакувати, куштувати не тільки мамине молочко, а й травичку та інші ласощі, які запропонують працівники зоопарку. А тим часом розпочався сезон народжень і у приматів. Його відкрили найменші мавпочки зоопарку – ігрунки.
У нас родились два малыша, которые висят на папе, весело смотрят на вас четырьмя глазками вдвоем.
Поповнення і у такінів.
Такин – это такой интересный газели-бычок. А, в Украине у нас есть только у единственных пара такинов, и этот малыш – первый рожденный такин в Украине.
А ще тут у зоопарку розцвіла екзотична сакура.
Сакура – это символ красоты, изящества, символ э, именно хрупкой жизни.
На цій території росте декілька дерев сакури, які квітнуть у різний час. Одне з них із Ужгорода, інші із самої Японії, подаровані директором зоопарку міста Тама. Тож миколаївцям, щоб споглядати цвітіння екзотичної рослини, не треба їхати за тридев'ять земель. Її можна побачити і тут, у місті, але слід поспішати, бо цвіте сакура усього декілька днів.
Уважаемые николаевцы, приходите в зоопарк, и вы увидите своими глазами этого чудо рождения малышей. Причем бэби-бум только начался и все еще впереди. Не пропустите этот интересный сезон, когда уже не холодно, еще не жарко, все цветет, пахнет и радует вас весенними красками.
Галина Щерба, Олександр Попов для програми «Крапки над і».